Серед провідних завдань Педагогічного музею України науково-дослідна діяльність та впровадження і популяризація інноваційних технологій музейної педагогіки. Проблема використання потенціалу музеїв у сучасних умовах є важливою і обумовлена недостатньою комунікацією музейників та педагогів, які займаються розробкою та реалізацією як теоретичних основ, так і спеціальних музейно-освітніх програм для дітей та молоді. З дві тисячі чотирнадцятого року на сайті музею працює та постійно оновлюється електронний ресурс «Музейна педагогіка», який було створено як платформу, де зібрано інформацію про розвиток музейної педагогіки в сучасній Україні та реалізацію освітніх програм у практичній діяльності. Серед його провідних завдань – пошук та розміщення відомостей про новітні наукові дослідження, співпраця з партнерами та цільовими категоріями, популяризація сучасних практик як працівників музеїв, так і педагогів. Наразі ресурс містить понад три тисячі сімсот публікацій у семи розділах. У дві тисячі шістнадцятому році у Педагогічному музеї України відбулося засідання круглого столу «Музейна педагогіка. Український вимір», під час якого, зокрема, обговорювалися питання функціонування фахового майданчика комунікації. За результатами низки консультацій було створено структуру і зміст електронного ресурсу «Музейна педагогіка». Будь-яке питання розпочинається із джерельної бази, тому передусім ми створили електронну бібліотеку, де пропонується широкий вибір джерел як в історичному, так і у змістовному аспектах. Адресовано цей контент студентам, аспірантам, дослідникам, практикам, музеєзнавцям, педагогам та широкому загалу. Усе, що пов'язано з просвітницькими, методичними, навчальними заходами, представлено у підрозділі «Матеріали конференцій, семінарів». Це інформація про організацію та проведення в Україні різних музеєзнавчих заходів, тематичні конференції, проблемні круглі столи, лекторії, семінари, віртуальні лекції, літні профільні школи, урбаністичні студії тощо, де музейний педагог може повчитись оновити свої знання і водночас представити свої творчі напрацювання. Так, приміром, уже одинадцять років поспіль національний заповідник Києво-Печерська лавра організовує науково-практичні конференції «Музейна педагогіка. Проблеми сьогодення. Перспективи». Наступний сегмент ресурсу освітні програми музеїв презентує сучасний досвід роботи музеїв різних форм власності та профілів, які через соціальні мережі пропонують широку палітру видів діяльності, серед яких традиційні, інноваційні та змішані. Користуючись ресурсом, можна обрати будь-яку форму роботи, адаптуючи до умов власної діяльності та завдань. Початок гарячої фази російсько-української війни спричинив швидку адаптацію освітніх програм до режиму онлайн, пошук нових форм комунікації, оновлення змісту програм для цільових категорій, зокрема дітей та підлітків.
Сьогодні в Україні діють орієнтовно п'ять тисяч музеїв при закладах освіти. Для них сформована ресурсна база з навчальних програм для гуртків, освітянське музеєзнавство, юні музеєзнавці, юні екскурсоводи тощо, та компонент електронного ресурсу «Шкільні музеї», де презентується досвід колег-педагогів. Таким чином, відвідувачі ресурсу мають змогу ознайомитися з провідними науковими, організаційно-методичними та змістовими лініями діяльності музеїв при закладах освіти. У такий же спосіб знаходить свій вияв і популяризація, а значить підтримка значної кількості громадських музеїв, які відіграють колосальну роль у вихованні молодої генерації українців. Окрім того, вперше на одній платформі зібрано відомості про музеї при закладах освіти, присвячені відомим землякам та випускникам. Вони розміщені у підрозділі «Меморіальні музеї при навчальних закладах». З метою залучення педагогів до активного відвідування музеїв, особливо маловідомих, ми створили сегмент «Музейні експедиції», у якому мотиваційні, організаційні та просвітницькі складові показані на конкретних прикладах. Для більш широкого та швидкого доступу до новітнього контенту Педагогічний музей України на своїй сторінці у Фейсбуці пропонує нові матеріали у відповідних рубриках за хештегами «Музейна педагогіка», «Досвід музеїв закладів освіти», «Методичний доробок», «Наукові пошуки». Акцентуємо, що перший і єдиний в Україні електронний інформаційний ресурс «Музейна педагогіка» всебічно і комплексно презентує музейно-педагогічну діяльність музеїв та закладів освіти України, які активно розробляють тематичні музейно-освітні програми, використовуючи європейський досвід, адаптуючи його до наших реалій та створюючи власний український музейно-педагогічний контент. Ресурс «Музейна педагогіка» оновлюється щотижня, тож стежте та користуйтесь, адже ми працюємо для вас. Підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за новими відео.